Універсальний сімейний автомобіль, який підійде на всі випадки життя. Таких автомобілів є багато, але сьогодні поспілкуємося з вами про Volkswagen Touran. Йдемо зараз, зробимо огляд, побачимо, що пропонує вам луцький авторинок до покупки, які ціни, які заявляють пробіг, зробимо огляд. Тому сідаємо зручно, не забуваємо за лайк і підписку. Не забувайте, якщо ви в пошуку автомобіля, ми займаємося пошуком та діагностикою, можемо вам знайти будь-який автомобіль, який зараз покажу, можемо оглядати як разовими оглядами, так же само будь-який автомобіль, який знаходиться тут і не тільки, можемо брати в підбір під ключ. Контакти наші знизу, що зацікавить, телефонуйте. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що пропонує луцький авторинок по Volkswagen Touran. Зустрічаємось такий сіренький цікавий екземпляр. Це у нас Cross Touran, і показую вам його детальніше. Він у нас на автоматі, має ксенон, лінзовану фару, має противотуманку, легкосплавний диск, релінг поверху, і по характеристиках це в нас сьомий рік, один і чотири в автоматі, двісті п'ятдесят заявляють пробігу за вартістю сім чотириста. Ось такий екземпляр по салончику. Гарна комбінована тканина, автомат, підігріви сидінь, шкіряне кермо, повний склопакет, автосвітло, автодощ, круїз. Присутньо в нас все. Ось так він виглядає. Задній ряд сидінь, позаду. Форкоп, парктроники зад також присутні. Ось такий перший цікавий екземпляр зустріли. В автоматі двісті п'ятдесят пробіг, сьомий рік, один і чотири бензин, сім чотириста вартує на старті. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємось таких два екземпляра в ряд. Чорний на свіжопригнаний, білий вже на нашій реєстрації. Показую їх детальніше. Починаємо з чорного, дивимося. Проста фара, омивач фар, парктроник триста шістдесят, туманка, легкосплавний диск, зимова гума. У нас релінг поверху присутній. По характеристиках це у нас одинадцятий рік, також один і чотири бензин, двісті п'ятдесят один має пробігу за вартістю дев'ять дев'ятсот п'ятдесят зі Швейцарії, заявляє власник. Тканина в нас мультикермо шестиступка, розширена у нас мультимедія, підігріви сидінь, автопарковка, автосвітло, автодощ, повний склопакет, круїз, все присутнє. Трішки підтонований позаду, такий екземпляр бачу. Є додатковий комплект гуми, продавець відразу поклав, такий екземпляр зустріли, один чотири, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, двісті п'ятдесят один заявляють пробіг. І відразу не виключаємося, переключаємося на білий екземпляр. Має він у нас також легкосплавний диск, проста фара, туманка присутня. Наша реєстрація, і це в нас чотирнадцятий рік, один і шість дизель, десять триста п'ятдесят вартує, двісті двадцять заявляють пробігу. Тканевий салон, шестиступка, розширена мультимедіа, без мультикерма, шкіряне кермо, автосвітло, автодощ, повний склопакет у нас є. Задній ряд сидінь, шторка позаду є, форкоп також у нас присутній, ось таких Два екземпляра зустріли, чотирнадцятий рік, двісті двадцять, десять триста п'ятдесят вартує, йдемо шукати наступні. Зустрічаємо ось такий чорний екземпляр, максимально свіженький, двадцятий рік у нас, показую вам його детальніше. Проста фара, омивач, парктроник, противотуманна фара присутня, легкосплавний диск, всесезонна гума є, складання дзеркал, релінг поверху. І це в нас двадцятий рік, два літра дизель, двісті заявляють пробігу. Механіка, п'ятимісний він у нас, вісімнадцять дев'ятсот вартує на старті. Комбінований салон, масаж, дистронік, шкіряне кермо, максимальна мультимедія, шестиступка механіка, підігріви сидінь, електростоянкове автохолд. Присутній у нас по автомобілю все, підігріви дзеркал, складання, все є. Підтонований задній ряд сидінь. Парктроник зад також у нас присутній, ось такий цікавий екземпляр, свіженький, двадцятий рік, двохлітровий дизель з гарним пробігом за вартістю вісімнадцять дев'ятсот. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один чорний екземпляр, показую також проста фара, парктроник триста шістдесят, без туманок присутній умивач, простий у нас нелегкосплавний диск, зимова гума. По характеристиках це в нас одинадцятий рік, сто дев'яносто заявляють пробігу, один і чотири бензин, дев'ять триста вартує у нас на старті. Комбінована тканина, автомат, мінімальне мультикермо, повний склопакет, автосвітло, автодощ, підігрів сидінь, все в нас є. Позаду непогано виглядає, парктроник триста шістдесят зад. Ось такий екземпляр зустріли. одинадцятий рік, сто дев'яносто пробіг за вартістю дев'ять триста. Зустрічаємо ще один свіженький екземпляр, також показую на хорошій комплектації, ледовська оптика, омивач, парктроник, туманка, гарний легкосплавний чорний диск, літня гума. По характеристиках це в нас двадцятий рік, дев'ятнадцять п'ятсот вартує, двохлітровий дизель, двісті сім тисяч заявляють пробігу. Складання в нас присутнє. По салону комбінований салон, тканина Алькантара, це у нас на автоматі, електростоянковий автохолд, підігріви, дистронік, шкіряне кермо, повний склопакет, круїз, все в нас присутнє. Позаду тонований, парктроник зад присутній, камера заднього вигляду присутня. Ось такий екземпляр, дев'ятнадцять п'ятсот, двадцятий рік, двісті сім заявляють пробігу, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось такий яркий екземпляр, бордовий, показую вам його детальніше. Просто фара, омивач, легкосплавний диск, у нас зимова гума ще, навіть шиповка стоїть такий. Це в нас одинадцятий рік, один і шість дизель, заявляють в рідній фарбі, сімимісний, двісті двадцять сім пробігу, дев'ять тисяч вартує він на старті. Комбінована тканина в нас шестиступка, на, на він у нас з підігрівами, на кліматі, повний склопакет, підігріви дзеркал, мінімальне мультикермо, такий тонований позаду.
Ось так виглядає такий яркий, цікавий екземпляр. дев'ять тисяч, семимісний, двісті двадцять сім заявляють пробігу, один і шість дизель. Зустрічаємо щось такий сіренький екземпляр, показую вам також його детальніше. Лінза в нас стоїть, простий у нас нелегкосплавний диск, літня гума, релінг поверху, по характеристиках це на сьомий рік, один і шість ем пе і простий двигун, двісті двадцять заявляють пробігу, шість дев'ятсот п'ятдесят вартує, заявляє продавець в рідній фарбі. Тканина в нас п'ятиступка, клімат, просте в нас нешкіряне кермо, два склопідйомники, автосвітло у нас присутні. Задній ряд сидінь, він у нас семимісний, шторка два місця позаду присутні. Ось такий екземпляр ще зустріли, простий атмосферний двигун, шість дев'ятсот п'ятдесят вартує він на старті. Ось таких пару екземплярів вам показав, ціни бачили, пробіги бачили, є такі автомобілі, різні, скажімо, різні двигуна, різні комплектації в ні-, в них, різні коробки автомат, тобто можна шукати. Цікавить пошук такого чи будь-якого іншого автомобіля, контакти наші знизу, так як і казав, звертайтесь, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто.